Принести нове життя у світ. В Україні тривалий період спостерігається стійке зниження рівня народжуваності. Це наслідок воєнних дій на території країни, міграції громадян, підвищення середнього віку породіль та низки інших чинників.
Ну, якщо брати державу і нашу область, є падіння, так надзвичайно серйозне падіння. Минулий рік у нас, здається, було по області 7600 пологів всього. Якщо брати статистику, ну, на 2012 року, то це у нас в області народжується більше 16 тисяч дітей. Так що, якщо ми бачимо падіння щорічне, досить суттєве.
В обласному перинатальному центрі торік народилося близько 2,5 тисяч дітей. З них понад 1200 дівчаток та близько 1400 хлопчиків. Генеральний директор Юрій Павлушинський зазначає, завдяки модернізації технічної та професійної складових кількість пологів у закладі зростає.
Вважаємо, що наш заклад може приймати більшу кількість пологів, і він, мабуть, буде приймати, але, в принципі, ми вже вийшли на довоєнний рівень. Тобто така кількість пологів у нас була у 2020 році. У нас пішло серйозно раніше було падіння пологів, а зараз усі останні 3 роки, враховуючи наші досягнення в тому плані, що ми зробили багато палат покращеного планування, інших моментів, у нас є щороку збільшення кількості пологів.
Згідно з новим законопроєктом, у новому році суттєво збільшиться державна допомога сім'ям з дітьми. Одноразова виплата при народженні дитини становитиме 50 тисяч гривень. Соломія Михайлишин, Захар Бугаєнко. Новини на Вежі.